В сучасній війні таке, щоб артилерія вишикувалась в полі рядочком, снарядні ящики відкриті і всі тільки чекають команди «Вогонь», буває нечасто. Зазвичай засоби вогневого ураження перебувають в районі очікування і готові виїхати нищити ворога в будь-яку мить. Цього разу нам випало працювати в артпідрозділі, який використовує РСЗО «Град-1». Це полегшена версія відомої системи БМ-21. При цьому подарунки, яка вона надсилає російським загарбникам, не менш потужні. Де саме знаходиться район очікування, нам не повідомляли. З реактивщиками ми зустрілися по дорозі і зараз прямуємо до вогневих позицій. Як з'ясувалося, у наших хлопців сьогодні це вже не перший виїзд. Працювати по російській техніці цей підрозділ розпочав ще за світанку.
По результату сьогоднішньої ранкової роботи деякий час у нас зайняло по знищенню самохідної артилерійської батареї противника. Довгий час ми за нею ганялися, займали одну вогневу позицію, за нею іншу, за нею ще іншу займали. І в результаті даної стрільби була підбита одна ворожа самохідна установка.
Зазнаючи втрат в живій силі та техніці, росіяни намагаються виявити наші вогневі позиції. Якщо це вдається, обстрілюють їх власною артилерією.
Ну, не часто бувало такі моменти, виїхали, навелись, зорієнтували машину і огонь відкривали. Ми з цієї суматохи сворачувались і покидали огневу позицію.
В більшості випадків вона робить просто на подавлення, на те, щоб не дати можливість нам, як кажуть, більше працювати. Тобто її точність є меншою, у нас розвідка ведеться більш детальніша, застосовуються безпілотні апарати, які допомагають нам коректувати стрільбу.
Четвертий, за побратимів, по ворогам, вогонь!
Зараз хлопці відпрацювали по координатам, на яких або з'явилася важлива ціль, або, як то кажуть, настав момент. І зараз вони швидко залишають вогневу позицію. Нам повідомили, що реактивні снаряди цього разу летіли по позиціям піхоти противника.
Вона засіла і в деякій степені іноді використовує мінометні взводи, мінометні батареї для того, щоб уникнути своїх втрат серед наших підрозділів. Як кажуть, ми виїжджаємо, підстраховуємо їх, знищуємо противника.
Коли ми вже поверталися на базу, надійшли дані аеророзвідки. Реактивні снаряди влучили в ціль, помічено густий дим. Наші артилеристи продовжують нищити російських окупантів.